Полетіло вже все, що можна було там. Е, Міномет, е, скиди, F P V. Е, Було прийнято рішення, щоб ми відійшли вдвох е, ще з одним побратимом Рижим, е, а поранені залишилися в, на, на позиції. Це було зроблено для того, щоб дрон побачив, що ми нібито відступаємо, нібито тут уже нікого не залишилося. Е, Ми перечекали ніч, е, на ранок повернулися.
Поранення було в мене і в ще одного нашого. А в нього, виходить, ліва рука, під оком осколок, в бороді осколок, і потім пізніше він ще отримав теж осколок, тільки вже в ліву ногу. А в мене два коліна і зверху, ну, бедра. Ми з Барою сиділи як одне ціле тіло. Тобто я вуха, він м'язи. Тобто я йому показую жестами, там фіпівішка летить, бо в нас було таке, що три рази F P V влетіло в підвал біля наших дверей і вибивало двері. Я нічого не зроблю, а Бара нічого не чує. Тобто він навіть нормально автомат тримати не міг.